Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
На вашу думку, які фактори вплинуть на результативність плану перемоги України, який завтра ми всі почуємо?
Ну, дійсно, це, мабуть, головна подія, як мінімум, політичної осені, і всі чекають. Щодо факторів, які допоможуть цьому плану стати реальністю, то перший фактор, і чому, мабуть, президент і робить звернення до Верховної Ради, це консолідація українських еліт і консолідація українського суспільства навколо плану перемоги. Тобто це дуже важливо, щоб всі об'єдналися навколо його положень. Другий фактор – це наявність підтримки Заходу і консолідація Заходу навколо, знову ж таки, плану перемоги, для того, щоб продемонструвати, що Захід не просто буде надавати таку ж допомогу Україні в 2025 році, як в 2024-му, а готовий забезпечити перемогу і встановлення стабільного та справедливого миру. Тобто, насправді, вже і Захід використовує оце just і stable peace в своїх документах. А він може бути справедливим лише на основі дотримання статуту ООН, а стабільним при наданні Україні гарантій безпеки.
Пане ПОПОВ, а ви бачите на сьогодні готовність західних країн надавати ці гарантії? На вашу думку, як далеко ми від того, коли вони погодяться, що це навіть не єдиний можливий, а основний сценарій?
Ми бачимо інтенсивну човникову дипломатію. Минулого тижня президента Зеленського були зустрічі найвищого рівня. Цього тижня в нас очікується, от завтра президент виступає перед Верховною Радою, а післязавтра він виступає в Брюсселі перед Радою Європейського Союзу, тобто перед лідерами держав і урядів країн, що входять до Європейського Союзу. І так само там офіційно в порядку денному це презентація Victory Plan, плану перемоги України. Тому ми розуміємо, що якби відповідь була б чомусь негативною повністю, то навряд чи ця дипломатія була б настільки інтенсивною. Але з іншого боку, ми розуміємо всі економічні труднощі, які є в країн Заходу. Ми розуміємо те, що запаси зброї вичерпуються. Ми розуміємо, що внутрішньополітичні кризи є в багатьох країнах, і тому досягти згоди по кожному з цих пунктів буде дуже важко. Українська дипломатія ставить амбітний план, дійсно отримати повну підтримку від усіх країн, але, можливо, не все і не одразу ми отримаємо з того, що ми просимо.
План перемоги України розрахований на швидкі рішення партнерів. Про це говорив наш президент Володимир Зеленський. Чи можемо ми розраховувати на такі швидкі рішення, зважаючи на повільність, на те, що треба зібратися, поговорити, обговорити і аж потім прийняти, виділити, але поставити через певний час зброю чи техніку?
Президент вимагає фактично від наших західних партнерів швидких політичних рішень, тобто тих рішень, які ухвалюються, власне, лідерами держав. Щодо їх імплементації, далі бюрократія може тривати. Тобто, скажімо, післязавтра в Брюсселі буде офіційне рішення Європейської ради щодо виділення Україні фінансової допомоги під заставу російських активів. Оформлятися це може потім довго, і кошти можуть прийти вже в 2025 році. Проте політичне рішення має бути зараз. Так само Сполучені Штати політичне рішення щодо застосування американського ракетного озброєння по військових об'єктах в глибині російської території, вони можуть його ухвалити зараз. Більше того, вони можуть оприлюднити його навіть пізніше, після 5 листопада. Але для українського і політичного, і військового керівництва важливо розуміти, що це рішення вже ухвалене, і готуватися до виконання цього рішення. Це стосується багатьох інших пунктів, тому що дійсно ми ж не можемо ще роками чекати. Ми всі розуміємо, наскільки важко зараз ситуація на фронті, наскільки складно взагалі всій країні. І тому ми очікуємо від Заходу дуже серйозних рішень.
В уряді Німеччини підтвердили, що президент США Джозеф Байден цього тижня таки відвідує Берлін після того, як скасувався попередній візит у зв'язку з ураганом Мілтон. На вашу думку, чи є у нас підстави очікувати якихось новин після цієї зустрічі, які будуть стосуватися України?
Частина новин буде публічними, я думаю, але частина не буде публічними. Тут якраз дуже цікаво, що в четвер президент Зеленський виступає в Брюсселі, Шольц має бути там. А вже в п'ятницю у Шольца зустрічі з Байденом. І, в принципі, не скривають ні німецька сторона, ні американська, що причина ж візиту – це не отримати високий німецький орден. Це можна було зробити там і пізніше. А причина: вони обговорюють дві війни – війну в Україні і війну на Близькому Сході. І вони погоджують позиції між собою якраз щодо України це по плану перемоги, тому що Україна тут утримує ініціативу, Україна зробила свої пропозиції. По Близькому Сходу погоджують свої позиції щодо дипломатичних заяв і щодо постачання зброї.
Що ж, наступний тиждень може бути достатньо цікавим на новини. Дякую вам. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому відеозв'язку.